Манчестер Сіті отримав від УЄФА п'ять мільйонів євро. УЄФА заплатив Манчестер Сіті п'ять мільйонів сто сорок тисяч євро за те, що англійський клуб відпустив найбільшу кількість гравців на міжнародні матчі. Про це повідомляє E S P N. Другим після Сіті за отриманою сумою іде Реал Мадрид, якому заплатили чотири мільйона сімсот дев'яносто тисяч євро. У той час як міланський Інтер отримав чотири мільйона шістсот п'ятдесят тисяч євро. Рекордні двісті тридцять три мільйони євро були розподілені між дев'ятсот одним клубом з усіх п'ятдесяти п'яти асоціацій членів УЄФА за виступ гравців у змаганнях національних збірних, Лізі націй УЄФА сезон двадцять двадцять один і двадцять два двадцять три, відбіркових матчах чемпіонату Європи у двадцять другому і двадцять четвертих роках, а також Євро двадцять четвертого року. Клуби отримали рівну частку за кожного гравця, випущеного на кожен матч кваліфікації Ліги націй УЄФА та Євро, а також фіксовану суму на одного гравця в день під час фінального турніру.